Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проєкт «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про роботу волонтерів. А в мене в студії голова благодійного фонду «Шалені волонтери» Олег Панчук. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітання.
І співзасновник цього фонду Керім Мамедов. Керім, також вітаю.
Доброго дня, вітаю.
А чого покликала? Тому що а, Великдень.
Так.
А у волонтерів багато роботи. А соцмережі завалені тим, що збирайте на паски, грузимо паски, веземо паски. Дехто пише, припиніть гнати ці паски, тому що вони псуються, краще якусь частину обмежену, менше пасок, а гроші витратіть на дрони і на, ну, що більше потрібно. А що ви скажете на цей рахунок? Тому що а, думки тих, хто не залучений, цивільних, це одне, думки військових інше, думки тих, хто напряму допомагає військовим волонтерам, це третє. Ваша думка?
Е, дивіться, ну, про паски, так? Наприклад, якщо все правильно злагоджено, о, вони ніде не пропадуть, їм завжди раді, але потрібно знати кількість і знати, е, куди їх привезти, кому їх віддати, в які руки, щоб вони дійсно не пропали. Так, е, якщо привезти там тисячу пасок, а знаходиться тридцять людей, ну, будьмо, навіщо це робити?
Угу.
У нас, наприклад, тут конкретно по шалених волонтерах, у нас все розписано, все чітко вже домовлено заздалегідь. Ми знаємо практично кількість особового складу, ми знаємо кількість нам треба завести. В нас вже домовлено з церквами Київщини, от, де ми будемо забирати у них паски. Ми їх просто вже розложимо по місцях і приїдемо по номерочках, все відвантажуємо. Тобі ж, якщо там сто людей, це буде там вісімдесят до ста пасок, якщо там п'ятсот людей, зрозуміло, відповідна пропорція, так само буде писанки, так само поїдуть.
Угу.
О, і додам те, що щоб там хтось не переживали, що не дай Боже щось портиться, ми в понеділок вже будемо в дорозі. <laughs> Тобто ще не всі з'їдять свої вдома писанки, скуштують, да, розговляться, а у військових вже ваші писанки будуть.
Я... А у військових вже буде.
Ну, ми шалені волонтери, ми такі є. Тобто ми вже готові, ми вже на низькому старті, ми вже чекаємо. Вже сьогодні прийшов автомобіль весь технічний огляд, щоб все було без всяких нас, хоча б з автомобілем, слава Богу, нашим е, спонсорам, хто нам допомагає утримувати його в належному стані.
Угу.
О, з ним все добре на даний момент, я думаю, що буде надалі. Тобто ми готові завести паски саме туди, куди, де, де, де чекають, де не довозять.
Де чекають? А я ще читала ваш пост, ви написали ем, і окремо для експертів та санстанції, все, що ми, ем, щось ви збирали, якусь їжу, що все заморожене, все, да, все приїде.
Е, так, в глибокій заморозці.
А що є питання взагалі?
Ну, знаєте, виникають питання завжди. Десь хто, от, ми читаємо, ну це скоріш за все, скоріше це провокації інших наших ворожих ресурсів, що ось викидають.
Угу.
Ну, ну, знаєте, коли людина готує, от те, що ми там возимо, в основному ми зимою їжу, домашню їжу возимо, там вареники, налисники, що тільки люди завгодно в селі готують, це все домашнє ми завозимо. І людина, коли це готує, вона віддає останнє, скажімо, віддає душу. І коли бачить, що це викинули, то ми завтра від цієї людини не побачимо донату ні на дрон, ні на мавік, ні на варене яйце. Тому що вона розчулиться. І е, на цьому ворожа інформація, і вона будується, щоб зламати волонтерську спільноту, зламати людей, щоб люди, волонтери не отримали від людей допомоги.
Угу.
Тому що перша допомога, допомога це хто у нас? У нас люди, такі самі, як і ми, такі самі батьки, батьки, діти наших захисників. О, і от ми за це ж ми зразу кажемо, що якщо у нас щось їде, у нас їде глибокої заморозки. Зараз вже все.
Угу.
Оце паски будуть з такого продукту. Далі вже будуть їжа швидкого приготування, засоби захисту від комарів. Ну, одним словом, те, що зараз нагально, літо буде їхати конкретно те.
Давайте зробимо перерву на а, рекламу. А, немає в нас реклами, до двадцятої хвилини.
Ну, ми ж без реклами.
Без реклами говоримо, да, забула, бо вона у нас то є, то ні.
<laughs> Ми ж, ми ж, ми шалені, шалені, тобі ж пролітаємо рекламу по шаленій швидкості.
<laughs> І реклами прилетіли.
Да.
Пане Кериме, що можете додати?
Так. Е, я хочу додати, що коли е, ми привозимо туди отакі е, на, на, на свята якісь там е, паски, от, наприклад, Пасха, ми привозимо Пасху, то емоції цих хлопців, які ми привозимо, їх не передати. І, наприклад, е, вони теж розуміють, що про них тут пам'ятають, да, за них турбуються, і що ми привезли їм ці паски, писанки.
Потурбувався.
Ну, для них це дуже важливо.
Угу.
Коли от такі прям свята, там, хрещення, Великдень, Новий рік, то есть отакі, отакі свята, і якісь привозимо ми їм солодощі, як сказати, смаколики, то це дуже для, для них важливо.
Угу.
І, ой, як це так правильно сказати, що ну, ми, я не можу передати тих емоцій, які ми отримуємо, і хлопці отримують, то це для нас дуже важливо.
Фронті завжди розповідаю історію, коли е, в мене є друг, який е, так само він, він допомагає е, сімдесят другій бригаді чорним запорожцям.
Угу.
Ми теж.
І поговоримо поза ефіром, про кого йде мова.
<laughs> Да-да.
І е, колись я кажу, що, що, що вам треба? Приїдь до мене додому, е, по, ну, подивись, бо те, що мені, очевидно, можливо, не потрібно, вам потрібно, і ви своїм оком глянете, що треба, забирайте.
Угу.
І він приїхав і каже, килим стоїть, а тобі потрібен? Кажу, та ні, не треба. А ще є? Кажу, є. Ну, старі килими оці радянські, нам вони взагалі не треба.
Так, так, так.
Нікуди ж ти їх не викинеш, бо вони теж нікому не потрібні. І так вони там собі десь і валяються.
Угу.
І він їх забрав. І я тоді подумала, що є такі неочевидні потреби, да? Ну, зброя, там, їжа, е, там, сітки, да, окопні свічки, а
Є.
Зрозуміло, так.
килим? Ну, хто б подумав? От щось таке, що, про що ми навіть не думаємо.
Так. Е, дивіться, ну от теж так само. Ну, я не знаю. Я кажу, а що у вас є? От мене запитують, там, приїжджаємо, вже відвантажуємося. Відповідно, що ми Е, спілкуємося, е, спілкуємося, що треба, що, що ще привезти. Він, а що у вас є? Ну, кажу, друже, як я тобі можу сказати перелік того, що у нас є? У нас є дрібниць всіляких, о, а можливо, в мене валяється під ногами те, що тобі потрібно.
Що є?
Ти пиши нам все, ви пишіть
Угу.
Весь список, так.
весь список, а все, що у нас є, що ми можемо зібрати, ми зберемо, зложимо, вам привеземо. І зараз більшість хлопців так і з нами практикують, що пишуть нам все підряд, ми там сильно не розбиваємося, що от все, це гвалт, ми не можемо цього разу довести, ми довеземо слідущу, але ми збираємося, збираємо максимум, щоб привезти.
Угу.
О, ну, от а так же, цвяхи, то потрібно будівельні цвяхи, потрібно сокири, саморізи, ми беремо, збираємо.
Саморізи.
Якщо ми не взяли на цей раз, зараз потрібна бусоль, хто не знає, це така штука, яка наводить приціл гармати. О, потрібна бусоль, ми її не можемо вже два місяці на неї виділити кошти, зібрати, щоб її купити. Ну, кошти там всього лиш на всього двадцять-двадцять п'ять тисяч гривнями. О, і ми не можемо. Ну, у нас зараз потужно все йде на еф пі ві-дрони.
Угу.
Все, що ми можемо зібрати, ми запускаємо на еф пі ві-дрони, дрони, дрони, дрони. Тому що бусоль це добре, а, а еф пі ві, ну,
Ну, кажуть військові, ну, речники, зокрема, да, ОСУВ там, а, що буває таке, що просто кишить, що ти виходиш, а їх там така кількість, і що вони, ну, м- м- москальські дрони, вибачте,
Так, так, так. Так.
так.
Угу.
що вони, ну, в надзвичайній великій кількості переважають наші, на жаль.
Так.
Так.
Е, є ще засоби радіоелектронної боротьби РЕБи. О, теж ми з ними е, співпрацюємо, виробниками, знову ж таки, приватний сектор, це не державний рівень, е, хто робить РЕБи. І так, відзиви, відгуки, от, наприклад, про, всі ми знаємо про третю штурмову Авдіївку, і коли вони виводили, якби так говорять, що виводили сто десяту, там, ну, неважливо. Е, да, розказували, виїжджає Б М П, на Б М П, там на Б Т Р стоїть е, РЕБ, і каже, хтось насчитує дванадцять-п'ятнадцять штук не долітає тільки за один виїзд, там за якихось там п'ять кілометрів.
Вони просто збоку падають.
Падають, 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 падають.
Падають, падають.
О, ну, просто,
І це ж така була сила, щоб їх зібрати, привезти, і от один РЕБ.
ну, чекайте, коли, в, наприклад, на наш хижак, ну, там, хто подивиться нашу історію, у нас там хижаки їдуть, у нас хижак збирає п'ятнадцятирічний хлопець.
Угу.
Я бачу ваші очі, я теж це перший раз побачив. Знову ж таки, ми не будемо називати імена, тому що збирає п'ятнадцять років хлопця, який займається виготовленням, зборкою, спайкою, пайкою, налаштуванням.
Не буду.